Вітаю вас всіх, вельмишановне панство. Як ви знаєте, у вівторок ми пережили атаку русачків у Телеграмі, а також видалення основного каналу. Але як Фенікс ми повстали з попілу, на відміну від росіян у Крокусі, щоб далі нести вам правдивий погляд на війну та події у світі. Поїхали! Трошки думок по Крокусу. Як ви всі знаєте, у п'ятницю у Т Ц Крокус Сіті Холл група фанатів Call of Duty Modern Warfare два вирішила закосплеїти місію «Ні слова російською» та розстріляла більше ста п'ятдесяти русачків з автоматів в упор, заклала вибухівку та спричинила пожежу, яка збільшила кількість копченої с**ни та спричинила обвал даху. Весь цей водевіль продовжувався більше години, за які руснява поліція та Ф С Б зробили аж ніхуя. Вони просто під'їхали до Т Ц та сиділи чекали, поки наші слони настріляються, бо штурмувати озброєних найманців з військовою підготовкою – це не те саме, що крутити дітей та пенсіонерів на мітингах анального. Коли косплей місії з Call of Duty був завершений повністю і поважні пани виїхали, ОМОН почав штурмувати Т Ц. У місті був оголошений план перехоплення, але стрілки спокійно виїхали з М С К та проїхали майже двісті сімдесят кілометрів до білоруського кордону, де їх і затримали.
До речі, уточнення вже на монтажі. Від Хацуні до України приблизно сто сорок кілометрів, в той час як до Білорусі сто двадцять. Тому можна сказати, що терористів найняв Лукашенко і взагалі за таджиками тягнувся картопляний слід. А щодо перетину кордону України, ви там йобнуті чи як? Найближча область – це Сумська, та сама, яка більш всього страждає від рейдів російських Д Р Г. Тому самі думайте, чи дійсно вони намагалися дістатися українського кордону.
С Ш А одразу надало інформацію, що до теракту причетне терористичне угрупування ІДІЛ. Сам ІДІЛ також підтвердив свою причетність та сказав, що це були їх слони. Але руснява ЗМІ та влада до останнього намагались приплести цей теракт до України і українців.
Это злодеяние может быть лишь звеном в целой серии попыток тех, кто с две тысячи четырнадцатого года воюет с нашей страной руками неонацистского киевского режима.
Наче сам Буданов заплатив цим тіпам по п'ятсот ка, щоб вони накрушили с**й. Якби це справді було так, то набагато логічніше був би напад, наприклад, на центральну московську ТЕЦ або електростанцію, вибуху та пожежа, на які могли б спричинити енергетичний колапс на Москві, або напад на якесь відділення Ф С Б, поліції, військову частину, важливий завод або НІІ. Але тут ми маємо просто чотирьох таджиків, які зайшли та покрошили не, не інтересуючихся політикою, та тих, хто ще зранку радів дев'яносто ракетам по цивільній інфраструктурі в Україні. Ніякого стратегічного, тактичного або іміджевого впливу для України в цій атаці немає. І треба бути абсолютно тупорилим, щоб знайти тут якийсь сенс та вигоду України. А тепер до русачків є цікаве запитання. Ваш дід вже двадцять років навалює про зовнішню загрозу. Спочатку це були чеченці, Нордост, Беслан, Рязанський цукор. Під лозунгом терористичної загрози русачкам почали крутити гайки та нарощувати кількість поліції, Ф С Б, та Росгвардії, на той момент ще внутрішніх військ, та посилювати контроль за особистим життям, переміщенням, натикали камер по всій Москві та і так далі. Коли чеченський спротив на Росії був задавлений, Пітуну був потрібен зовнішній ворог, їм стала Грузія. Після бліцкригу Україну розміром з Одеську область Путін ще більше повірив у себе та відібрав у нас Крим та Донбас, ще більше закрутивши гайки простим русачкам, повбивавши всіх своїх політичних опонентів та опозицію. З початку повномасштабної війни рівень громадської свободи на Росії дорівнює нулю. Якщо в одинадцятому році на Болотній площі спокійно виходили триста тисяч людей, які бодались з ОМОНом, то зараз тіпів з порожнім плакатом крутять за десять хвилин, як вони з'являються на вулиці, бо всюди камери, екіпажі поліції, Росгвардії, патрулі та мережа камер, по якій відслідковували людей з мітингів анального аж додому, попри закриті масками обличчя. А тепер питання до русаків. У Москві, столиці воюючої країни, яка утикана камерами, мусорами, Росгвардією, всюди стоять рамки металодетекторів та рапіскани, які просвічують сумки, як в аеропорті. І ось у цей світ лайф-адаптації дев'ятнадцять вісімдесят чотири чотири таджика, озброєні автоматами та з вибуховими пристроями, спокійно проїжджають половину Москви, заходять в Т Ц, на протязі години косплеять місію «Ні слова російською» з Call of Duty ем ве два, в якому вона, до речі, йшла п'ять хвилин. При тому, що озброєні поліцейські були у Крокусі на момент початку стрілянини, але вони вирішили просто втікти. Також, що ж цікаво, відділення російської поліції є у самому Крокусі, але також жодного мусора не було видно. Що найцікавіше, ОМОН та СОБР прибули на місце шашлику аж через годину з початку стрілянини, при тому, що штаб московського ОМОНу знаходиться за три кілометри від Крокусу. Ну і звісно, ОМОН та СОБР очканули штурмувати Т Ц і просто чекали, коли все закінчиться. Бо, напевно, пам'ятають, скільки бійців Альфи поклали б у Беслані під час штурму школи поважні пани з чеченського спротиву. Також вони настільки засали вступати у бій, що якимось чином таджики вирвались з очеплення та виїхали з Москви, у якій був оголошений план перехоплення, і проїхали аж двісті сімдесят кілометрів від Москви у напрямку Єбарусі. Моя особиста думка, тут є дві версії. Перша – це вже класичний рязанський цукор та кишеньковий теракт Ф С Б. Але є декілька моментів, у які ця версія розбивається. Перше – це те, що їм дали втікти так далеко. ОМОН та СОБР приїхали аж через годину, та те, що терористи виявились з Таджикистану, причетні до ІДІЛу. Та те, що сам ІДІЛ визнав свою причетність до теракту, бо якщо б це була вистава Ф С Б, то росіян би розстрілювали, напіваючи «Батько наш Бандера», а у фургоні терористів вся підлога була б у візитках Яроша та батончиках Рошен. Тому сюди напрошується друга версія – абсолютна імпотенція та некомпетентність російських свинявих силовиків.
які за останні років десять робили тільки затримання бабок та школярів на мітингах дохлого бутерброда анального. Тому коли їм треба відробляти податки, які на них йдуть, ось тут відразу їбанічки закриваються, бо, якщо чесно, я впевнений, що ті тіпи, яких затримали у Брянській області, взагалі не мають ніякого відношення до цього теракту. У захист моєї тези просто подивіться на їх перелякані їбанники при затриманні та той факт, що вони не чинили абсолютно ніякого спротиву. Бо якщо б це справді були ті тіпи з відосів з Крокусу, які тактично рухаються, спокійно набивають двісті шістдесят фрагів та підривають бомби у вентиляції і так само спокійно звалюють, то при спробі їх затримання русаки потрапили б у лайв-адаптацію джі ті ей шість. Тому мені здається, що просто зловили якихось рандомних таджиків та приплели їх до теракту, бо бункерному діду треба показати результати. Реальності цій теорії додає той факт, що перші орієнтировки на терористів, які виклала Русня, були на людей, які тупо сиділи на кухні, пили чай, а потім побачили у новинах, що вони надвохсотили двісті шістдесят свиней у Крокусі.
Я разыскивал, я сейчас сам пойду лично в отдел. Я сейчас вот сейчас собираюсь, я только что встал, я все, не знаю, что делать, я сейчас сам пойду в отдел, в ближайший отдел пойду.
Уявляю їх їбальники у цей момент. Я особисто впевнений, що тим, хто це зробив, вдалося втікти, та скоро ми побачимо продовження концерту Пікніка, але вже в іншому місці на Москві. Дуже сподіваюся, що скоро ми дізнаємось правду, а я дуже вдячний всім, хто підтримав наш минулий збір на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти. Ось вам подяка від військового, який вже забрав автівку і яка вже виконує бойові завдання. А я нагадую, що наш збір на реби для танкістів з бригади «Чорні яструби» вже майже добитий, залишилось добити ще трошки, тому якщо ви хочете подякувати нам за цей класний радикальний контент, то, будь ласка, підтримайте наших танкістів копійкою. ку ар-код збору на ваших екранах, а посилання на банку в описі. Працюємо разом на перемогу. Слава Україні!